Привіт вам! Що ви бачите? Бачите? Це я нікуди не зібралась, це я приїхала із метро, і в мене розпаковка зараз буде така. Що я придбала? Наскільки? 8100 чи 8800?
Не знаю.
Що?
Я не помню.
Можете не одночасно, Кать? 8160 гривень. Так, зніму носки, бо дуже жарко. Я вже на силу хожу, 2 тижні лишилось в мене до пологів, але я вирішила, як в останній раз, з'їздити в метро. Перш за все, це туалетний папір 330 гривень, там прям, ну, багато сімейне пакування. А потім памперси, малий ще вночі у нас в памперсах. Так, <laughs> не можу я рухатись. Потім тут немає землі, землі 10 кілограмів, великий такий горщик на нашу драцену буду пересаджувати. Серветки звичайні. Одні такі, одні такі. Шоколади дітям, Рітер Спорт. Якщо береш дві, типу у метро ж завжди метро опт, дешевше, якщо береш дві, вони дешевші. Я в них навіть не читала. Цукор, какао, масло. Ну, коротше, м'якоть банана, вершковий жир. Тут не вершкове масло, а вершковий жир. Тобто це не рослинний жир гідрогенізований, це із молока. Потім в надії, що моя дитина буде їсти корисні солодощі, ось такі бобснейліки. А вдруг. Так, оливки. Я не за оливки фарбовані, тому що вони ідуть стабілізатор глюконат желіза. Ну, вони типу фарбовані, але нещодавно я дивилася одні дослідження, що він абсолютно безпечний, цей глюконат заліза, і типу нічого страшного, що вони такі є фарбовані, чорні. Я так їх захотіла, вони були по акції по 32 гривні. Я не їла таких маслин вже багато років. Так захотілося, прям капець. Жуйки. Ну що зроблю? Що сказати, що їх не купую? Ну купую. Купую жуйки. Потім. Це такий лоток під конструктор малому. І в цей конструктор малому ми поклали котлети. Дуже люблю цю торгову марку, дуже якісна яловичина, на мій погляд, мені дуже подобається.
Ага, поки я не стала читати склад. <laughs> Я ніколи не читала їх склад. Чи читала, я не пам'ятаю. Потім зніму вам відео котлети для бургера і не бургера. Ні, ну тут нічого страшного немає. Я просто думала, що це чиста яловичина, а тут і вода питна додається, і бамбукова клітковина. Клітковина – це ок, яловичий білок, ну ок, щоб вони такі були стабілізатори, трифосфат натрію, дифосфат натрію. Коротше, треба все самі робити. Все в цьому житті потрібно готувати самі. Ще маслини. Маслини взяла на двох з племінницею. У мене племінниця, яка дуже їх любить. Так, печінка тріски улюблена. У мене окреме відео, чому саме таку купую. Ну, мені просто саме смачна. Пюрешку син взяв. <laughs> Саме корисне, що він взяв, яблуко, морква, гарбуз. Потім тунці. Один тунець взяла спробувати із томатом, ніколи не пробувала. А взагалі купую такі less oil, типу без олії. Тунці – це піща богов. Це дуже-дуже корисно. Ще крилі. У мене є одна підопічна, яка постійно їсть м'ясо криля. Це дуже класна тема. Ну, типу, коли ти не встигаєш приготувати, відкрив собі баночку. Це креветка, чистий білок, плюс до всього корисний і нічого там не портиться те м'ясо, як багато хто може думати. Тому поки на акції я взяла 6 банок, хай буде. До речі, я коли народжу дитину, я теж зможу їсти м'ясо криля. Моцарела, ще одна паличка-виручалочка, тому що коли немає часу готувати, взяли кульку моцарели, плюс якийсь там салат, якийсь гарнір, і вже все. Повноцінне харчування. Так, це морепродукти. Вони вже готові, але зараз ми будемо дуже швидко готувати макарони, пасту. Я сподіваюся, мені хтось допоможе. У мене тут я сьогодні не одна. Хоча я ніколи не буваю одна. Так, 4 вершкових масла молокія, 2 мені, 2 не мені. Сирки, про них окремо я зняла відео. Сирки коштують як пів крила літака. Чесно кажучи, дуже рідко їх купую. Ну, можливо, третій раз за все життя. Але вони, ці глазуровані сирки з класним таким складом, безпечним, не страшно дати дитині, щоб з'їла. Так, це мій малий соки собі обирав. Але це справжній сік, тобто це без доданого цукру. Потрібно обирати, там не всі вони з доданим, без доданого цукру. Купую йому соки тільки в дитячому харчуванні, тому що якщо не в дитячому харчуванні, то там соку майже не знайти. То все будуть якісь розведені з концентратів, не соки, а щось типу із Цукрами, глюкозно-фруктозними сиропами, всяким гімном. Так, а це взяла морожений чайна мікс, типу китайський мікс. Дуже люблю китайські мікси. Вже десь розповідала, бо вони в свої мікси кладуть і боби, якісь проростки бамбуку, якісь грибочки, ну, типу, все цікаве. І то, що я ніколи не купувала і даремно, я навіть не заходила в цей відділ в метро чомусь. Це взагалі манго морожене, cubes кубиками. Але прикол в тому, що це манго і взагалі фрукти, які морозяться, ягоди, їх зрізають на піку їхнього дозрівання, де максимальна кількість вітамінів, мінералів, а потім їх заморожують. В шоковій заморозці майже не зникають нікуди вітаміни, мінерали, тому заморозка – це дуже класна тема. І буду додавати в каші, бо зараз фрукти вже зникнуть. І одні яблука лишаться, буду сину додавати в каші, в творожки. Ось чому купила. Слухай, а я натисла кнопку, бо я так розповідаю, я вже стомилася. А чи я натисла кнопку? Так, я натисла, я знімаю. Я вас трошки подвину, бо мені потрібно в морозилку покласти те, що я придбала. Ось такі. Такі. А, до речі, ще на акції лососі. Лосося по 300 з чимось гривень кілограм. Не пам'ятаю, 380 взяла. Скільки? 389. Взагалі шара з рахуванням того, що лососі у нас, коли почалася війна, коштували по 1200, по 999 гривень, дивлячись від магазину. Я дуже люблю лосось. Я його їм не з точки зору навіть омеги, я просто люблю його їсти. Якщо з точки зору омеги, можна скумбрію і оселедець. Я то теж їм. Так, хліб цільнозерновий. Єдиний, який можна придбати, ось такий він, і тут трошки є доданого цукру, але що поделать, життя бентежне. Два авокадіка кладу одразу кладу на тарілочку, водичку. Ой, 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 ой. Водичка. Вівсяні пластівці. Пустий сік малий випив. Кокосове молоко. Окремо зніму відео про кокосові молока. Вони, типу, начебто однакові, але вони не однакові, ціни різні. І розповім, в чому різниця. Але сама ще маю розібратися. Ще одні оливки, айсберг.
Салати — це для мене просто все. Я жити не можу без овочів і салатів. Ще одні вівсяні пластівці, банани. А без бананів не може жити мій син. Крупа гречана раз, гречана два. Купую Метро, бо мені подобається, вона сама чистенька, на мій погляд. Але ж в мене може бути суб'єктивний погляд. <coughs> Потім рис чорний. Сьогодні готувала кашу, в інстаграмі вам виклала. <coughs> А ні, тут теж викладу. <coughs> Купую неочищений чорний такий рис, дуже його люблю, дуже корисний. Так, шоколадка Ріоба Peppermint Crisp із ментолом, це любить моя сестричка, це для неї. Какао-маса, цукор, какао-масло, безводний молочний жир, емульгатор, ароматизатор, м'ята перцева. Коротше, все. Я так хочу їсти вже. Ось такі звуки животних. Дві граноли. Я взагалі не за гранолу, я більше за вівсянку, за те, як я готую. Але в мене бувають такі дні, коли я просто тупо не хочу нічого робити. Достаю ось таку гранолу, заливаю її якимсь йогуртом і на цьому все. Це мені і моїй племінниці. Так, гриби шитакі. Боже, я за ними бігала, я так давно хотіла грибів шитакі. У нас загалом можна придбати, вони корисніші, ніж шампіньйони, у нас можна придбати сушені, вони на антираковому протоколі, до речі, прописані. Так, читаю, білки 2,6 грамів. Ну, тобто, коли от, особливо є такі вегани, які прям за веганство дуже-дуже топлять і розповідають, гриби, білок в грибах. Так, він тут є. І в рисі є білок, ну багато в чому є білок, але 2,6 грами, ну серйозно, це хіба може бути повноцінна заміна, наприклад, шматку риби? Ні, звичайно. Але я дуже люблю і буду готувати. Так, птітім, про нього розповіла вам окремо. Про птітім, що це таке, окреме відео. Ось такі ще макарони, у мене син дуже любить макарони. Так хто їх не любить? Давайте так. Я їм. Кожен раз, коли я їх їм, ви бачите це, їм їх, ну, можливо, рази два на місяць. Намагаюся не їсти постійно, тому що по вітамінам, мінералам не самий топовий продукт. Плюс до всього, я і так, я вже стільки набрала. І оце взяла до пологів ще з'їм, а після пологів все. Так, Моцарт. Самі дешеві, не самі дешеві цукерки. Ще одна шоколадка, а Моцарт – це одні із улюблених цукерок моєї родини. Вони із марципаном.
Тут склад пристойний. Ну, вони дуже солодкі. Тобто я не кажу, що це корисно. Це не корисно, просто вони дуже смачні. Дійсно, з марципанами і з фісташками, ну, такі горіхові. Вони зазвичай дорогі. Вони коштують десь під 200 гривень, якщо це в Ашані обрати чи в якомусь іншому магазині. Тільки в Метро вони коштують до 100 гривень, якщо брати там, типу, 3 пачки. Я купую своїм рідним і їла сама. Сама теж їла. Буду їсти. Все, лишилось 2 тижні до пологів, з'їм Моцарта. І, до речі, такі цукерки я часто, не часто, а кілька разів приносила в садочок. Не дітям. Так. Амарант, насіння чіа, насіння кіноа. Хочете, про це зніму окремо якісь відео, зараз розповідати не буду, але одні із самих корисних круп, тому я їх придбала. Так, а що все? Що все? Оце 8 тисяч? Все? Оце 8 тисяч, народ. Ну, почекайте, ще ні. Ще іграшки майже 500 гривень. Тваринки для мого сина. У мене син захворів, лишився зараз вдома. Мені його так шкода було, в нього вушко болить, і я йому придбала тваринок, які він вже 3 рази клав в корзину, а ми все перед касою їх виймали. Як я могла, не знаю. Ще, до речі, питання. Якщо я так люблю овочі, фрукти, чому я придбала тільки айсберг? Ну, того, що в мене купа овочів, фруктів є. Якісь волосини мої валяються на підлозі. Динька є. Все, розпаковку зняла. Можна готувати їсти. Ой.